Легендарне тріо знову в справі. Кларксон, Гаммонд і Мей повертаються з новим автошоу. Здавалося б, вони вже попрощалися з дорогами, запорошеними треками та епічними суперечками на тему, що швидше. Але ні, Кларксон, Гаммонд і Мей не витримали без двіжухи і знову збираються разом. Цього разу в шоу під назвою The Not Very Grand Tour, яка стартує 18 квітня на Prime Video. Проект обіцяє бути не скільки автошоу, скільки документальною комедією. Буде і ностальгія, і гумор, і, звісно, двигуни. Перший випуск з гучною назвою «Слава і сила» – це лайтова ода старому доброму ДВЗ. Так, тим самим моторам, що ревуть і димлять, і під капотом звучать як музика для будь-якого автофаната. Нагадаю, минулого року тріо формально розпрощалося зі спільними проектами. Останній випуск The Grand Tour став фінальною крапкою 22-річної автопригоди. Кларксон пішов ростити свиней і керувати пабом. І я зараз не жартую. А його фермерське шоу навіть переплюнуло володаря перснів за популярністю в Британії. Я, до речі, дивилася це шоу, це просто шедевр. Ніколи б не подумала, що шоу про аграрну справу може бути таким захопливим і цікавим. Хоча, знаєш, Кларксон такий крутий ведучий, що з ним навіть вишивка хрестиком буде якимось неймовірним екшеном.